Вже декілька років поспіль Міжнародний день захисту дітей звітує Мукачівський будинок школярів. Перед батьками та громадою міста презентували свої досягнення та перемоги, здобуті протягом року. Для всіх гостей при вході у приміщення Християнського центру культури знаходилась виставка робіт гуртків декоративно-прикладного та образотворчого мистецтв. Кожен вихованець приніс роботи з метою не тільки показати роботи, але і побачити роботи інших.
Мені подобається вчитися, і вироби будуть стояти на виставці, всі будуть знати, що я тренуюся і дуже багато навчаю. Я хотілося подивитися, як інші будуть виступати, і навчатися від них.
Я сьогодні сюди прийшла, тому що я хотіла побачити виступи других дітей, побачити їхні вироби і навчитися їх.
Пані Світлана каже, що прийшла на концерт подивитися на досягнення не тільки своєї дитини, але і інших учасників.
Я прийшла подивитися на таланти наших діточок. Загалом моя дитина навчається вже рік, відвідує художню кераміку, і я прийшла подивитися на її роботи за цілий рік. І не тільки роботи дитини, а на роботи всіх других дітей. Я дуже ціную і поважаю ручну роботу.
В цьому концерті звучало багато пісень та танців на різну тематику. Показали навіть традиції китайського танцю. А от традиції Карпатського краю продемонстрували танцем овечок. Для вихованців це не тільки свято, але і визначний крок у їхньому житті, адже вони закінчили навчання, за що і отримали грамоти та дипломи. На сцені були щирими всі учасники свята і отримували від виступів задоволення. Пані Галина каже, бачити на сцені своїх вихованців для неї справжнє щастя.
Мета цього закладу, перш за все, об'єднати всіх дітей міста для того, щоб вони могли творити, співати, танцювати. Багато серед них художників є, щоб дорослі, в першу чергу, в цей день, коли вони прийдуть і побачать, які ці діти щасливі.
Директор закладу каже, будуть і надалі успішно розвиватись та показувати здобутки закладу.